Привіт, любі, дорогі мої раки! Привіт-привіт! Це ваш таро-прогноз на липень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте попросимо Всесвіт, щоб дав вам відповіді на ваші запитання. І подивимося, що ж розкажуть нам карти. Загадайте собі якісь бажання, задайте запитання, кожен продумайте про свою ситуацію. І так, перша карта для вас, дорогесенькі раки. Імператор. Вау! Це енергія контролю. В першу чергу це енергія самоконтролю, самодисципліни і це енергія лідера. Лідера, який своєю, якби, своїм прикладом надихає інших людей. І це також, якщо по бізнесу, це може бути, будьте готові до перевірки, якісь контролюючі органи можуть прийти і перевіряти. Це енергія контролю, а перевірка, може податкова, може інші контролюючі органи можуть до вас зненацька прийти. Так що будьте такими пильними. І також це імператор, це може бути ваш бос, <laughs> з яким ви будете мати справу. А, така людина строга, людина правил, людина законів, з якою вам може не завжди легко домовитися. А, так, а можливо, це ви є тим босом, <laughs> якого всі бояться, але кожна людина всередині має маленьку таку дитинку. Двійка. А двійка жезлів – це про якісь ідеї, які ви хочете втілити в життя. І, можливо, ви з тими ідеями підете до оцього імператора. Якісь ідеї ви маєте. Вам треба заявити цьому імператору. Від нього можуть залежати результати вашої праці, результати ваших ідей. Ви маєте якусь ідею. Давайте дивитися далі, вже цікаво. А, ви не спали, маєте якісь такі, можливо, проблеми, ідеї, якісь такі завдання, які не дають вам вночі спати. Можливо, є якась енергія тривоги. Дуже багато у вас тривог, багато такого сірого шуму в голові, який вам не дає спати. Можливо, ви, скоріше за все, іде інформація, що це більш надумана тривога така, що ви самі собі не дозволяєте щось, самі себе обмежуєте, самі собі надумуєте, маєте якісь страхи, які вам не дають і, і не тільки спати, а не дають навіть і спокійно жити. Щось є, щось коїться у вас зараз, але пам'ятайте, Що, от, наприклад, є якісь ідеї, є якісь такі питання, які треба вирішити. І буде якась така ситуація, від якої ви будете, ви будете залежати від цієї людини. Чи це ваш бос, чи це контролюючий орган, чи це людина, тому що імператор – це статусна людина, до якої вам треба звернутися, яка вам має вирішити оті ваші ситуації, які ви... Давайте тягнути ще карту, дивитися, <laughs> що ж це таке. Що ж це таке? А ви кожен думайте про свою ситуацію і дивимося. Карта, коли людина потребує допомоги, доброї поради. І тут може бути, що і ви в такій ситуації, коли ви потребуєте ще допомоги, ще поради. І м, треба пам'ятати, що тут ви під захистом, тут є захист, тому що завжди арка – це завжди захист. Це може бути також і грошове питання, яке ви не можете вирішити зараз. Можете мати, бо йде така інформація, що це про гроші, є деякі питання про гроші. Грошова ситуація, яку ви не можете самотужки вирішити, вам потрібна допомога. Але ви маєте страхи звертатися до імператора із цим запитанням. Маєте страх, хто б це не був, ця людина-імператор, від неї буде, від цієї людини залежить ота ваша ситуація. Так вам давайте дивитися далі, що, що тут. Королева Пентаклів прийде вам на допомогу, прийде підтримка. Гроші прийдуть в ваше життя. Якщо це грошове питання, гроші прийдуть. Королева Пентаклів, ви звернетеся до людини, до фахівця, можливо, це банківський працівник, чи ви звернетеся до бухгалтера, людини, яка вміє керувати фінансами, допоможе вам. І ще от іде інформація, що це прийде якась підтримка. Якщо ви все ж таки наважитеся розказати, прийде до вас грошова підтримка, тому що королева Пентаклів – це такі гроші. Гроші, грошова ситуація розрішиться однозначно. Так. Рицарь мечів також це швидкісні, на великій швидкості, тобто це швидко розрішиться це питання, швидко. Ви будете довго в страхах, але це коло розірветься дуже моментально, тому що рицарь мечів – це дуже швидкі, чіткі рішення, чіткі дії, чіткі рішення, все дуже швидко роз, розрулиться. А ви навіть не очікуєте, наскільки швидко розрулиться оця ситуація. Ви будете дуже довго про неї думати, дуже довго так вагатися. І Ситуація проясниться моментально. Цікавий розклад, давайте дивитися далі. Що ж ще такого буде відбуватися у вас? А знову двійка жезлів, у вас вже була двійка жезлів, були якісь такі а, тут, і а знову щось до вас іде в життя, знову іде щось до вас в життя. І іде щось таке, чим ви горите. Якесь бажання велике, якась творча ідея, ви людина творча, ви маєте багато творчих ідей, і знову ви маєте якусь ідею, горите цією ідеєю, але бачите, що треба переробити горе роботи, щоб втілити все це в своє життя. От кожен думає про свою ситуацію, і е, так, треба буде багато працювати. Працювати, буде багато переговорів, у вас буде багато переговорів, це колаборація, переговори, спілкування, збір інформації, швидко, чітко. І тут також є гори, це гори роботи, які треба переробити, і саме головне – це збір інформації. Якщо ви шукаєте роботу, можливо, от у вас є ідея, і ви всюди питаєте, якщо це ваша робота, І якщо ви зараз на роботі, ви теж працюєте, але дуже швидко, на великій швидкості треба буде приймати рішення, збирати інформацію, все буде дуже швидко відбуватися. Вам треба буде тільки встигати <laughs> обробляти всю інформацію. Двійка одна, двійка друга. Це якийсь іде такий початок чогось, тому що двійка – це якби і початок, і ем, це вже не думка, це вже дії. Тому що якби це початок чогось, якесь натхнення до вас приходить, ви щось шукаєте, щось починаєте. Це ідея не завершення, але початок чогось. І ви розумієте, що щось треба починати у вашому житті, і це потребує багато ем, вкладання, багато часу, багато роботи і ем, збору інформації. Тобто йде така енергія початку чогось. <laughs> Дивіться, як цікаво іде. Двійка жезлів, ідея. І ви розумієте, що у вас є ідея, іде ще багато роботи. Знову іде двійка. Вам треба багато переговорів, все. І знову іде завершення, це десятка. Буде у вас так багато роботи, ви вже так змучитеся, і ви вже тут людина вже як паде. Все, ем, цей період буде завершатися. Давайте на цю десятку ще витягнемо одну карту.
буде така командна гра. Буде якби і нелегко, але командна гра. Ну, я бачу, раки липень у вас буде такий насичений. Тут ідуть такі енергії. У вас буде тут дуже багато таких, тут є і карта командної гри, як і такої і конкурентної боротьби. Треба буде відстоювати себе, треба буде е, наполегливо. В основному п'ятірка – це така і кризова ситуація буде, коли треба буде ще з останніх сил <laughs> себе якби мотивувати і йти вперед. Але команда у вас буде. Треба буде набиратися сили. Тут людина змучена, хоче відпочити, але ще якби і до відпочинку. Давайте ще подивимося на оцю десятку. Йде якесь завершення, але воно ще, на це завершення ще прийшла і п'ятірка. Ну, якщо подивитися на цю п'ятірку, давайте запитаємо. Запитали, все прийде до логічного завершення. Оці всі, буде така тряска, багато, багато, дуже багато роботи. Ви так змучитеся, але це все йде до завершення. От людина якби старалася, ви все пройдете, ви все зможете і ви будете дуже задоволені результатом. Дуже хороша карта, карта мир. Ви будете задоволені результатом, ви не просто будете задоволені, ви зберете урожай, тому що це карта урожаю. Карта, якщо це ваша тема, це карта вагітності, скільки сил, можливо, ви приклали, якщо це ваша тема тут, ви пройшли багато, великий шлях, а, як, і нарешті вам скажуть хорошу новину, що ви вагітні, чи навпаки, ви там ви ходили вагітні і ви вже не мали сили. І це також народження нової, народження дитинки, нова людина прийде в ваше життя. Така чудова карта, тому що тут був такий уже, ем, така, таке енергетичне поле цікаве і логічне, і таке хороше, яскраве завершення. Карта миру, карта переїзду в нову країну, в нове приміщення, якщо це офіс, на нову квартиру, в нове житло, це купівля житла, купівля машини, це завершення вашої ситуації, дуже позитивне завершення вашої ситуації. І нова людина в ваше життя йде. І це як перехід, оця карта мир, це як перехід на, на новий рівень життя, на вищий рівень життя. Це коли ви, наприклад, зустрічалися з людиною, з партнером, і тут вже вам запропонували заручини, ви переходите в статус вже нареченої, нареченого, або вже там до весілля готуєтеся, це вже завершення, кульмінація, це весілля, також народження дитини. І Якщо бізнес, це ви вже пожинаєте плоди свого бізнесу. Завершення, можливо, ви е, були одинокі, одинокі, не могли зустріти людину, і це вже завершення, ви зустрічаєте людину, кожен подумайте про свою таку ситуацію в житті, і це буде чудове завершення а, вашої такої ситуації на теперішній час. Що ще покажуть нам карти? Давайте запитаємо. Знову ж завершення. От іде багато карт завершення, і тут іде завершення, і знову десятка завершення. Уже оцей період боротьби, напруги у вашому житті буде відходити на задній план. Буде уже вас життя підштовхувати на інший рівень. Знову буде закінчення, знову завершення і знову ідеї. <laughs> Раки, такий цікавий розклад, мені вже аж цікаво. Знову ідеї, знову двійка. Дивіться, тут була двійка, тут двійка, знову завершення, початок, завершення, початок. Цікава історія у вас. <laughs> Завершення, початок, завершення, початок. Ще одну з цієї колоди карти. Карта колесниця, карта руху вперед, карта просування, коли ви е, головний герой у вашому житті. Е, ви берете, як то кажуть, кермо і керуєте своїм життям. Карта переїзду, знову ж таки, карта руху вперед, просування. Це буде відбуватися на великих швидкостях. І рицарь про це говорить. Липень буде просто такий для вас карколомний. А оця карта колесниця – це дуже щаслива карта, карта везунчиків. Ну і щастя, і нові, нові можливості у ваше життя летять на великій швидкості. Встигайте їх відстежувати, встигайте не пропустити ці можливості. Давайте подивимося, які можливості, про що ці можливості, які йдуть в ваше життя. Так, іде інформація, якась така кармічна ситуація, карта суд. Ви будете переоцінювати цінності свої. Карта суд – це завжди про щось таке, це і судовий процес, якщо це ваша тема, судовий процес іде у вас зараз, і вже тут ангел трубить, буде рішення суду. А, але це більше про те, що іде якась така кармічна ситуація у вашому житті, як ангел, як пробудження від чогось, зі сну, як пробудження зі сну, ангел протрубить, і ви як прокинетеся. Це коли ви переоцінюєте свої цінності. Ви можете якась інформація вас може пробудити. І це буде для вас таким доленосним рішенням. Тут карта суд, вона ще дає, що вам треба буде приймати доленосне рішення для вас. І це не завжди легко. Доленосне рішення і карта смерті. Карта смерті – це не про дві великі кармічні карти, це не завжди про смерть фізичну, це про вашу трансформацію. Ви як а, народитеся знову, протрубить ангел, і вам треба буде повністю трансформувати свої думки, а по-іншому дивитися на світ. Інформація, яка вас змінить повністю, змінить навіть ваше життя. І вам треба буде робити вибір. Це карта вибору. Ви станете перед вибором. Що вам вибирати? Якась доленосна така буде у вас ситуація, що вам треба буде вибирати. І тут вам треба буде допомога, знову допомога. Допомога людини, і така людина прийде в ваше життя. Людина статусна, яка і знаюча людина, яка вам буде давати пораду, буде вам допомагати. Ця людина знаку зодіака, земні, земні знаки зодіака. Тілець, діва і козиріг. Люди такі, які завжди мають чіткий план, які завжди такі консервативні люди, і вони чітко е, знають, що робити. Така людина прийде в ваше життя і буде допомагати вам. І король пентаклів, дивіться, і королева, і король пентаклів. Ситуація вирішиться, у вас буде підтримка, у вас будуть люди, які вам допомагатимуть і матеріально, і словом, і ділом. Це завершиться для вас чудово. Так, ще одну карту на завершення. Для вас, дорогенькі раки, і, і знову королева. Ви не буде, ви однозначно не будете почувати себе одинокими, тому що у вас буде підтримка. <laughs> Буде у вас підтримка, будуть люди, які вас люблять, які вас підтримають. А я від себе бажаю вам чудового липня, радості, щастя від життя і нехай вам щастить.